Найбільша мрія – побігати із рідними дітьми. Військовослужбовці Збройних сил України відновлюються після поранень у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Чернігівської міської лікарні №2. Його відкрили в лютому. Відтоді 125 пацієнтів, 16 з яких бійці, пройшли повне лікування. Проте й нині відділення не порожнє. Андрій дістав осколкове поранення 24 травня під час виконання бойового завдання. У цьому медзакладі він проходить реабілітацію вдруге.
Найважче, як мислити в тому, що не можу там добре ходити, як всі. Но тут працюють не тільки реабілітологи, ну вони як і реабілітологи, так і психологи. Тобто вони мені кажуть, що Андрій, все буде добре, тримайся, ми з тобою. Ну, я мислю, що я ще з дитинкою побігаю.
Як із цивільними, так і з військовими пацієнтами працює ряд спеціалістів. Серед них лікарі реабілітаційної медицини, неврологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти тощо. Для реабілітації використовують сучасне медичне обладнання.
Дуже багато у нас звернень. Пацієнти, які потребують відновлення мобільності, відновлення як нижніх, так і верхніх кінцівок. Ми раніше працювали сугубо руками, тобто задавали функцію за рахунок своїх рук. Зараз ми можемо включити апарат, поставити спеціальний кут, да, адаптований для пацієнта, і потім збільшити. Ми бачимо, як набагато легше функціональність пацієнта йде, ну і помічаємо для себе дуже великі плюси.
У відділенні є і унікальне для нашого міста обладнання, зокрема віртуальна реабілітаційна система. Вона допомагає у відновленні хворих після інсультів, травм опорно-рухової системи, зокрема верхніх кінцівок.
Він складається з планшету, який дозволяє рухати кінцівкою верхньою для координації, для збільшення кута. Але також є деякі програми, а він поставлений таким чином, зроблений, що, бачите, ігровий. Є різні програми, ось космос якийсь там, є там збір якихось речей, там навіть в магазин можна ходити.
За словами Ігоря Коробова, відділення розраховане на 20 ліжок, і нині воно повністю завантажене. Люди стоять у черзі, аби пройти реабілітацію. З початком нового року планується розширення. Кількість місць мають збільшити до 30. Коштом міського бюджету в Чернігівській міській лікарні №2 закуплять додаткове обладнання.
Тут допомога йде міської ради. Ми отримуємо обладнання нове, унікальне досить обладнання, яке є і єдине в Україні, і єдине в Чернігові.
І маємо надію, що така практика буде подовжена.
Відновити побутові навички під час реабілітації невдовзі пацієнтам допомагатиме ергокухня. Вона створена для людей, що пересуваються на колісних кріслах, та тих, хто має порушення опорно-рухового апарату. Нині меблі, обладнання вже встановили, залишається лише сантехніка. Зазначимо, у Чернігові реабілітаційні відділення функціонують і в інших медичних закладах, зокрема в лікарнях номер 3, 4, Центральній районній та обласній.